Російські війська щодня обстрілюють енергетичні об'єкти на півдні України, незважаючи на заяви російських політиків про так зване енергетичне перемир'я. Під ударами регулярно опиняються електростанції, підстанції та лікарні. За словами речника оперативного командування «Південь» Владислава Волошина, ніякого енергетичного перемир'я немає. Щодня під атаку потрапляють життєво важливі об'єкти. Він також зазначив, що удари не спрямовані по військових цілях, а є частиною терористичної тактики.
В Херсонській області, от по самому Херсону, противник завдав досить, верніше, завдає досить часто подібних ударів там і по лікарнях, і по енергетичній структурі, тому що, ну, якби розповідають, що там енергетичне перемир'я якесь російські політики. Яке може бути енергетичне перемир'я, якщо завдаються удари по електростанціях, по, ну, я маю на увазі, по підстанціях, по енергетичній структурі. Тому і по Запорізькій області, і по Херсонській області, і взагалі на півдні ніякого енергетичного перемир'я немає.